1 вересня ліцей «Центральний» зустрічає учнів на навчання. Чепурні, радісні й натхненні діти не можуть дочекатися початку занять. Шестирічний Матвій іде у перший клас. Відразу потоваришував з однолітками і прагне гарно проявити себе перед вчителями.
Що в тебе найкраще виходить? Що ти любиш робити?
Читати. У нас была, ну, личная одна книжка, там записывали там, ну, зошиты там, и там были, ну, склады, и мы их читали.
Не менше, ніж син, схвильована і мама Світлана. Не може повірити, що Матвій так швидко виріс і вчитиметься в одному ліцеї зі своїми старшими братами. Каже, на свято 1 вересня збирали хлопчика всією родиною. Сподівається, що цей день для сина стане щасливим спогадом, а навчання приноситиме задоволення.
1 вересня, перший день осені. І хочеться, щоб дитині це запам'яталося. Переживає, що потрібно рано вставати, <laughs> тому що школа – це відповідальність, і ранкові підйоми, будемо сподіватися, будуть тільки в радість.
Шкільний дзвоник сигналізує про початок занять. Сьогодні вчителі не виставляють оцінок і не обтяжують учнів складними завданнями. Уроки присвятили патріотичній тематиці. Одинадцятикласники слухають розповідь про випускника ліцею Фарида Ліпченка, який трагічно загинув на фронті. Щемливими історіями про військового діляться його друзі.
Я пам'ятаю, як ми грали з ним в футбол кожного дня. Він мені покупав вкусняшки там різні. Він навчався в нашому ліцею. Був добрим, щирим другом, сусідом. Коли прийшла війна, він без всяких вагань став на захист нашої України.
З 2023 року Фарид боронив Україну в складі 79-ї десантно-штурмової бригади. Був відважним воїном та не жалів окупантів. Життя бійця обірвалося торік, 10 листопада в районі Новомихайлівки на Донеччині, розповідають дітям педагоги.
Він йшов в розвідку зі своїми товаришами, і так сталося, що натрапили на засідку і їх розстріляли. Ну, першим загинув Фарид, товариші були поранені. Талановитий практично в усьому. Потрібно було історію вивчити, зробив, математику зробив, підтягнув. Треба було виступити перед аудиторією, будь ласка, прочитати гуморески, заспівати пісню, затанцювати, все міг.
Фариду було лише 24 роки. За виявлену мужність військового нагороджено почесною відзнакою «Срібний хрест» та нагрудним знаком командувача десантно-штурмових військ «Завжди перші». Також його світлина прикрашає куточок бойової слави, який облаштували в ліцеї. Старшокласники переконані, Фарид – взірцевий воїн, тому з нього потрібно брати приклад.
Він був сміливим, він віддав своє життя за те, щоб ми могли тут сидіти зараз, навчатися, жити своє життя. Він захищав нашу країну, і я думаю, що про таких людей треба знати і поважати їх. Це найменше, що ми можемо зробити за те, що вони роблять там на фронті.
Тим часом дев'ятикласники зосереджено пишуть листи в майбутнє. Кожен з учнів розмірковує, якою хоче бачити Україну після війни та про що мріє понад усе.
Четвертий рік поспіль ми зустрічаємо День знань у непростих умовах воєнного стану, тому вкрай важливо перетворити цей день на джерело натхнення, підтримки, віри в майбутнє. Тому сьогодні ми мотивуємо себе на ось це краще майбутнє, на нашу перемогу в Україні. І всі найкращі побажання ми пишемо собі сьогодні, транслюємо у Всесвіт.
Я бачу Україну вільною та незалежною державою. Я б хотіла, щоб в Україні з'явилося побільше історичних монументів, побільше музеїв, щоб кожний поважав свої думки та думки інших.
Я поставив собі ціль закінчити рік на відмінно. Для цього я роблю все можливе, це гарно вчуся, стараюся виконувати всі завдання, що вчителі дають, та стараюся бути лідером.
У дирекції зазначили, цього року в ліцеї за парти сядуть майже 1000 учнів. Поки триває війна, діти змушені навчатися в змішаному форматі.
У цьому навчальному році у нашому закладі буде навчатися 917 учнів. Це на 48 дітей більше, ніж минулого року. Шкільна родина нашого ліцею зросла, 30 класів буде працювати. Вони будуть працювати в змішаному форматі. Учні перших, других, третіх та 11 класів будуть працювати очно, всі інші будуть мати один дистанційний день.
В адміністрації ліцею запевнили, про безпеку школярів подбали. На випадок повітряних тривог навчальний заклад має містке укриття.
Укриття нашого ліцею розраховано на 330 місць. Наше укриття нашої школи забезпечено усім необхідним. Тут є вентиляція, тут є необхідний запас води, є Wi-Fi, працює система автоматичної протипожежної сигналізації, є централізоване опалення, каналізація, водовідведення, тобто всі умови для дітей забезпечено.
Як і щороку до Дня знань ліцей провів традиційну благодійну акцію «1 вересня без квітів». Замість букетів школярі задонатили кошти на потреби Збройних сил. На зібрані гроші волонтери придбають дрони, якими українські захисники знищуватимуть ворога, щоб діти могли спокійно навчатися і зростати у вільній Україні без обстрілів та вибухів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
На уроки з фарбами та олівцями. Напередодні свята першого дзвоника в молодіжному центрі «Кома», що в Кропивницькому, грошові сертифікати на шкільне приладдя подарували майбутнім першокласникам з багатодітних родин. Батьки зможуть придбати дітям набори для уроків малювання. Благодійну акцію реалізували за ініціативи міської влади. Після вручення сертифікатів дітлахів розважали вихованці обласного центру дитячої та юнацької творчості. Малеча відгадувала загадки, слухала кумедні гуморески, а потім аніматори влаштували дітям танцювальну руханку.
Готові? Поїхали!
Дуже важливо, що ви можете піти в школу саме живу і навчатися саме офлайн, тому що ніщо не замінить живого вчительського слова, вчительського обличчя. Я вам хочу всім, дорогі дітки, побажати перш за все, щоб ви відчули щасливе дитинство, справжнє щасливе дитинство, щоб припинилися обстріли, щоб було завжди над вами мирне небо, щоб було, якщо це можливо, поруч тато і мама.
Отримали сертифікат на 500 гривень. Підемо та купимо щось, якісь приладдя до школи, то ще не докупили. Ну, нам трошки фарб осталось докупити та олівців, і бумагу цвітну та карандаші. У нас п'ятеро дітей, старша дівчинка і четверо хлопчиків.
Зошити, олівці, ми згодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Кіровоградський обласний центр з гідрометеорології вітає вас. В перший тиждень вересня очікується тепла та переважно без опадів погода. І лише вночі 2 вересня місцями по території області прогнозується невеликий короткочасний дощ, подекуди з грозами. Температури повітря будуть в межах вночі 11-17 градусів, денна температура становитиме 25-30 градусів. Дякую вам за увагу.